Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у новий влог з острова Сицилія. В цьому випуску ми покаталися трошки по острову, і я вам покажу такі більш дикі місця, менш туристичні, але вони від того не менш цікаві. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво дивитися цей випуск. Прошу вас заздалегідь, поставте свій лайк і напишіть коментар. Ну а ми погнали!
Друзі, добрий раночок. Ми виїжджаємо на наші нові пригоди. Я така трошки сьогодні заспана, тому що ми довше спали. Вчора у мого хлопця був день народження. Ми до пізньої ночі сиділи в ресторані, потім поки приїхали в готель. Ну, коротше, сьогодні вирішили трошки довше поспати. Взагалі, план на сьогодні був поїхати на пляж Сан-Віто, щось там, щось там, забула зараз назву. Це, типу, вважається один з самих гарних пляжів Сицилії, і його рекомендували моєму хлопцю його колеги по роботі. Він працює з двома італійцями, і вони обидва казали, що на Сицилії це самий гарний пляж. От, і до нього з нашого готелю було вчора ввечері, ми ще подивилися, їхати дві години двадцять хвилин. Як на мене, дві години двадцять хвилин заради пляжу – це вже забагато. Ну, це годину двадцять, півтори, ну, дві, два години двадцять, ну це реально далеко. Це було б там щось ще, окрім пляжу, ну, типу, не знаю, якесь містечко. Ми подивились, потім поїхали на пляж, то ще ладно. А так там просто тупо пляж, нічого якби навкруги немає більше. А сьогодні вран-, зранку ми дивимось, а там нам показують дорожні роботи, пробки і так далі. І наш час збільшився з двох годин двадцяти хвилин до двох годин п'ятдесяти хвилин. Плюс ми десь зупинимось, якийсь там туалет, води купити, щось там з'їсти, напевно. І це все перетвориться в три години. Три години в одну сторону заради пляжу. Я вважаю, що це того просто не варте. І я кажу, давай не поїдемо. Я не хочу сидіти шість годин просто в машині. А йому ще шість годин вести цю машину по цим дорогам і з цими навіженими сицилійськими водіями. Тому, коротше, на нашому сімейному е, совєті <laughs> було, сімейній раді було прийнято рішення, що ми поїдемо просто вздовж узбережжя у сторону Палермо і по-, будемо обирати якісь пляжі вздовж узбережжя. Можливо, подивимось два, а може навіть три сьогодні, якісь різні пляжі, і зупинимось там на пару годин на кожному. Ось такий у нас план, тому що, ну, шість годин в авто, воно того не вартує. Я краще ці шість годин проведу на свіжому повітрі, десь гуляючи вздовж моря, сидячи на пляжі, дивлячись на воду, ніж просто тупо їхати по дорозі. Для тих, хто подорожує по Сицилії, і ви хочете побачити прям весь острів, хоча він такий величезний, друзі, я не знаю, якщо ви перший раз тут, не намагайтеся побачити все. Краще приїжджайте ще раз сюди, тому що острів величезний, якщо будете сильно поспішати, то в кінці не побачите нічого, нічого не зрозумієте. Краще оберіть якусь невелику там частину острова, от там я хочу побачити все от у радіусі там цієї частини острова, <laughs> наприклад. І на це орієнтуйтеся. Але для тих, хто приїжджає на Сицилію, тут є дорога, прямо ось так вона проходить навкруги острова, де ви можете побачити всі великі міста. І Палермо, і Чефалу, в яких ми зараз знаходимося, цей регіон, і Таорміна, які я вам показувала в першому випуску. Ну і, коротше, всі інші, Сіракузи, Месіна і так далі. Тут дуже багато чого є подивитися насправді. Е, і якщо ви приїжджаєте на Сицилію, берете авто і робите ось такий повний круговий маршрут, бронюєте житло не як ми один готель ем, і там чилите, скажімо так, а бронюєте якісь там Airbnb-шки або більш простенькі готелі, чисто переночувати отак вздовж по вашому маршруту навкруги всього острова. То тоді ще да, ще, звичайно, можна заїхати на той пляж і обов'язково треба, якщо ви робите повний маршрут. Але на повний маршрут вам семи днів не вистачить, тому що ви просто все будете бачити бігом, у вас буде дві-три години на один, одне місто, це все бігом пробігли, ви нікуди не там в собори, якісь музеї, у вас просто не вистачить часу зайти і полежати на пляжі, у вас теж не вистачить особливо часу. Тому, якщо ви плануєте такий величезний круговий маршрут по Сицилії, то я би рекомендувала днів на десять їхати, точно не на тиждень, бо тижня просто тут замало. От, все. Ми поїхали тепер на пляжі. <laughs> Ну, в нас сьогодні день не запланований, що будемо бачити, те й буду вам показувати.
До речі, друзі, водити авто на Сицилії – це ще той квест. Треба бути максимально уважним, тому що сицилійські водії можуть обганяти або повертати, не включаючи ніякі ідентифікатори, і навіть вантажівки можуть просто без попередження вилітати прямо у вас перед носом. Тому, будь ласка, будьте уважні і їдьте за правилами.
Приїхали ми, друзі. Куди приїхали? Нічого не зрозуміло. Тут якась повинна бути дуже гарна арка із каменів у морі, але як до неї дістатися, немає ніяких... Ой, будь здоров, дякую. <laughs> Немає ніяких не вказівників, нічого взагалі. Зараз підемо пішки, машину запаркували, підемо пішки, будемо розбиратися. Так, друзі, на вході сидить біля воріт хлопчик в машині, продає квиточки. три євро за один. Боже мій. Оце ти летиш, звісно. Боже, така бабуля старенька. Їй тільки ще водити. Фу, я аж злякалася. Коротше, треба вниз іти. Е, сказав п'ять хвилин. І місце називається Арко Азурро. І так, друзі, ми вже спускаємось донизу. Значить, тут є вказівники такі маленькі. Арко Азурро. Без них знайти важко, тому що доріжки виглядають ось так. Ось такі вказівники вам треба шукати. Це місце міська влада віджала, можна сказати, у мафії лише тринадцять років назад. І це місце знаходиться під охороною ем, науковців. Це як типу національний природній парк. О. Е, і тому тут так все не дуже сильно зроблено для туристів, але, якщо чесно, якщо ви вже берете три євро за вхідний квиток, то могли б щось продумати. Якісь доріжки, не знаю, або більше тоді за квиток брати. Ну, коротше, якось так. Спускаємось. Ось бачу внизу вказівник Тераца Панораміка. Спускаємось, зараз подивимось, що тут. Ми сьогодні такий у нас день без плану, як я вже сказала. Тому будемо по ходу орієнтуватися, де ми захочемо залишитися, а де швиденько подивитися і поїхати далі. Ну і ось ми спустилися до цієї арки. Арка – це природня, вона не зроблена людиною, думаю, це і так зрозуміло. Але ми бачили на фотографіях, що люди стоять зверху неї. Ну окей, ладно, зверху неї ми не поліземо, звичайно. Але є фото там, де вони як типу знизу фотографують теж цю арку. От знизу я б спустилася, подивилася, якщо, звичайно, це можна зробити. Але в цю сторону, як бачите, нічого немає, ну, якби проходу там немає. І в цю сторону теж проходу немає. Тому як вони спускаються донизу, не знаю. Можливо, підпливаючи на човні. Це, напевно, буде єдиний варіант, як можна туди ближче підійти. Ну, от за три євро тут ще можна табличку почитати. <laughs> Які тут водяться пташки, ящерки, рослинки, метелики. Ну, те, що тут водиться. Але поки, окрім чайок, ми нічого не бачили.
Як і дуже багато арок такого самого типу, вона утворилась через те, що був рух тектонічних плит. Це була печера з самого початку, її дах обвалився і залишилась лише ця арочка.
У нас тут вздовж узбережжя пропав інтернет. Не працює ні в мене, ні в Джареда, хоча в нас різні оператори, але ні в кого нічого не працює. Ми думали, тут внизу є пляж, а тут, бачите, ось так. Якби дуже гарно, водичка дуже гарна, все красиво, але пляжу нема. Ну, будемо їхати далі, там рибалка стоїть, щось ловить. Будемо їхати далі, шукати собі якийсь нормальний пляж. Ось з цієї сторони є тільки щось типу пляжу. Тут теж дуже гарна чиста вода. Там ось хтось навіть з аквалангом запливчик робить. Дуже гарні види, але бачите, нічого не розвинено і шматочок пляжу просто два на два. Тому, звичайно, ми тут зупинятися не будемо.
Потім ми проїжджали повз рибацьке селище Аспра. Воно відоме своєю маленькою набережною та кольоровими рибальськими човнами. Розташоване воно на березі Тірренського моря, це якраз те узбережжя, вздовж якого ми й каталися. Це приємне містечко для дуже спокійного відпочинку, але зупинятися там ми не стали. Якщо ви проїжджаєте повз нього, то можна зупинитися на якусь годинку, а якщо ні, то спеціально заради нього їхати сюди не варто. Хоча насправді містечко виглядало дуже охайно, чисто і симпатично. У селищі Аспра є музей анчоуса, можна прогулятися, розглядаючи архітектуру старовинних вілл, або пообідати свіжими морепродуктами в одному з приємних кафе. Також у місті ми бачили один готель, але, якщо чесно, він здався нам зачиненим. Тому я не знаю, чи можливо там взагалі зупинитися. Ось так, їхавши вздовж моря, ми доїхали аж до самого Палермо, але в цей раз у центр міста ми не поїхали. Було дуже приємно також і покататися просто містом Палермо, розглядаючи всі його палаци, віли, пальмові дерева і вулички.
Ну що ж, друзі, найближчий пляж, який ми знайшли, як бачите, ми тут самі, <laughs> жодної людини нема. Позаду нас ось такі величезні скелі, а попереду нас лише блакитне моречко. Зараз давайте спробуємо водичку. Думаю, що вона буде холодна. Хоча зараз сьогодні, типу, самий спекотний день. О, а камінчиком боляче, але в мене є взуття, я просто його не одягла.
Сьогодні плюс двадцять п'ять і вже зараз плюс двадцять п'ять, але тут на пляжі просто трошки вітряно. Ну, водичка прохолодна, так, не буду брехати, вже якби двадцять перше жовтня сьогодні, тому водичка, звичайно, прохолодна. Я особисто купатися не буду, але позасмагати, е, хвилин сорок, напевно, ми тут полежимо. А потім вирішимо, куди далі поїдемо. Напевно, що на обід, бо я вже голодна. <laughs> Тут неподалеко є е, декілька ресторанчиків. От там ми, напевно, і зупинимось.
Потім ми приїхали в малесеньке містечко Монреалі для того, щоб подивитись його кафедральний собор. І цей собор вражає тим, що його стіни вкриті шістьма тисячами метрів візантійських мозаїк, які зроблені із золота. І це, до речі, одна з найбільших золотих візантійських мозаїк у всьому світі. Усередині, звичайно, розташований величезний образ Христа. Зроблені вони, до речі, також за особливою технологією. Тонкий шар золота запікають між шарами скла. Саме тому ця мозаїка не тьмяніє і не змінює свого кольору вже понад дев'ятсот років. А всі фігури і образи не виглядають пласкими саме тому, що вони використовували різні відтінки золота. Ну і сам храм збудували нормандські королі ще у дванадцятому столітті. До речі, штучне освітлення в соборі також розташоване спеціальним образом для того, щоб це золото грало по-особливому. Насправді ця мозаїка вражає своєю красою, і знаходячись в такому малесенькому селищі, ти взагалі не очікуєш побачити такий дуже багато убраний собор. Також в соборі розташовано декілька важливих могил із нормандськими королями, які носять дуже високу історичну цінність. Навколо собору також розташовані і інші історичні пам'ятки, наприклад, різьблені колони, кожна з яких має свій орнамент та історію. Після смачного обіду та огляду собору ми пішли прогулюватися вуличками цього чарівного містечка. Монреалі – це невелике середньовічне містечко, яке розташоване лише в семи кілометрах від Палермо. Спочатку тут побудували сам собор, а потім вже й містечко навколо нього. Як ви можете бачити, все містечко має єдиний архітектурний стиль жовтуватих домівок. Якщо ви будете в Палермо, то я рекомендую вам трошки від'їхати і обов'язково відвідати це містечко.
Добрий вечір. <laughs> Ми вже повернулися з ем, того маленького села, де ми дивились гарний собор. Зараз прийшли на пляж біля нашого готелю. Я вам все про пляж і про готель е, розкажу в окремому випуску. Ось це величезний, це і є наш готель. А це у нього свій невеличкий приватний пляж. Як бачите, там немає людей, тільки ми і ще одна пара. Ну, зараз майже п'ята вечора, і тому, думаю, вже всі порозходились. Можливо, вдень і були люди. Водичка, бачу, що прозора, але впевнена, що вона холодна. Заходити не хочу мочити свої пляжні коралки, тому що ми зараз будемо грати у фрізбі, бігати по піску. Не хочу, щоб він налипав мені на коралки, але не знаю, вам, напевно, на камері не видно, але я бачу, що вода дуже чисто. Дно е, такі маленькі камені, якось тут. Тому е, коралки ось такі бажано, звичайно, мати. Але тут є і піщані такі більш м'якенькі пляжі. Все, зараз почилимо на пляжику десь, можливо, годинку. І потім підемо в номер збиратися і підемо в старе місто Чефало на вечерю. Ми туди ходимо кожен вечір. Нам дуже подобається, там красиво, атмосферно, гарно, неймовірно величезна кількість ресторанів, смачно, недорого. Тому не бачимо сенсу їздити кудись далеко в інші місця на вечерю. Чефало від нас в п'ятнадцяти хвилинах на машині, і ми абсолютно задоволені туди, туди <laughs> приїжджати кожного вечора. От і сьогодні теж поїдемо. Друзі, у нас уже наступний день, але так як цей випуск виходив в мене коротеньким, я вийшла додати сюди ще огляд нашої автівки, такий невеличкий. Значить, цього разу в нас ось така Шкода, така дідова машина, <laughs> нормальна, добротна, хороша, щоб діду було комфортно. Ой, це ми жартуємо. До речі, в Британії на них теж називають дідові машини. Ну, вона і виглядає як дідова, <laughs> і їде так само, і управляти нею просто як ото човном, знаєте, отак само цією машиною. Я вам пропишу по екрану компанію, де ми взяли її в оренду, скільки що коштувала, але в Італії, попереджаю вас одразу, дуріловка туристів ще та. Значить, ви платите за оренду авто, ви платите страховку, в нас це було двісті п'ять євро, взагалі не дешево для страховки, це, напевно, сама дорога страховка, яку ми платили, але ще додатково до цього у вас на кредитній картці вам обов'язково треба мати кредитну картку.
У вас заморожують триста євро. Тобто, якщо ви пошкодите машину, то у вас все рівно з цих трьохсот євро списуються гроші. А я їй кажу, а навіщо тоді ми оплачуємо двісті євро страховку? Ну, це від там кражі машини, від якихось там великих пошкоджень, якщо у вас хтось вріжеться. Так якщо в нас хтось вріжеться, це ж взагалі не наша вина. Ну, коротше, така дуріловка, друзі, я вам кажу. От, до речі, ось тут ми брали авто easy car hire точка it. Е, Можете зайти подивитись онлайн. Ем, на наші дати ми трошки запізно стали дивитися авто. Ми просто не думали, що у жовтні буде такий ажіотаж на оренду авто, але по Сицилії майже неможливо пересуватися. Ну, можливо, звичайно, тут якісь автобуси, потяги, все є, але дуже сильно незручно пересуватися без автівки. От, е, там таке, така будівля, де багато прокатних контор біля аеропорту, і там був натовп страшне, у кожну контору була черга по три-п'ять людей. Тобто люди беруть авто постійно. От. Так що майте на увазі, що якщо будете, це, до речі, не тільки на Сицилії, це майже всюди в Італії, вам все рівно, не дивлячись на повну страхову, вам треба ще заморожувати депозит на кредитній. Ми завжди беремо повну страховку. У мого хлопця був дуже страшний такий інцидент. Його машина стояла так, типу, як в готелі, як у нас, але ось так крайнє місце. І їхала по дорозі назад, по дорозі вниз вантажівка, і вона просто знесла його авто, впечатала в дерево, і воно майже ні, не їхало. Воно було повністю розбите і пошкоджене. Водій вантажівки там щось було, чи заснув, чи щось таке. Це було вночі. Коли він ранку це побачив, він був, звичайно, офігевший, це мало сказати. В нього тоді була в Іспанії, це було на Майорці, в нього була куплена повна страхова, приїхав евакуатор, забрав авто, йому надали інше, все. І він не заплатив жодного євро. Ось так і повинна працювати повна страховка. Для того ми платимо великі гроші за неї. А тут, от бачите, двісті євро заплати. Сама оренда, до речі, була дешева. Щось там типу шістдесят п'ять євро, і це ще в нас не самого низького класу авто. Там ще були ще дешевші. шістдесят п'ять євро за оренду, двісті п'ять за страховку і ще триста євро заморозили на кредитній. Тобто, якщо буде якась маленька подряпина або щось буде маленьке, там, не знаю, пошкодження якесь, то ми ще заплатимо зверху, не дивлячись на страховку. Коротше, дурня дурная. Але все, друзі, сідаємо і їдемо вже у сьогоднішні пригоди, і вони вже будуть у наступному випуску.
Приїхали вже в старе місто, запаркували автівку. До речі, парковка біля старого міста з восьмої вечора до восьмої ранку безкоштовна. Зараз рівно восьма, тому е, нам безкоштовно. Ми в Італії вечеряємо пізно, вдома ми так пізно не їмо, але так як ми тут потім ще після вечері прогулюємось, то собі вже дозволяємо. Прогулятися вздовж моря з цим просто чудовим звуком хвиль. Взагалі для мене нічого немає краще. І потім після вечері прогулятися так спокійно, слухаючи ці хвилі, це найкраща колискова для мене.
Прогулюватися по старому місту Чефалу ввечері – це був окремий вид задоволення для мене. І мені це настільки сильно сподобалось і запам'яталось, що я впевнена, я буду згадувати про ці теплі жовтневі вечори на Сицилії ще дуже довго. Увечері Чефало перетворювалось просто на якесь казкове місто із цим теплим світлом ліхтарів. Вузенькі середньовічні вулички просто наповнювалися ароматами пасти, італійського вина, мигдалевих десертів, свіжих морепродуктів, піци. М-м, я можу це перераховувати ще дуже довго. Це було таке тонке і таке вдале поєднання якоїсь теплої романтики та дуже приємного спокою на душі. На вечерю у цей день у мого хлопця був стейк, звичайно, з картопелькою, а в мене була паста з морськими їжаками. Скажу чесно, на смак вони трошки специфічні. Спробувати було дуже цікаво, але, напевно, я б не повторила. І все це відбувалося під чарівний шум моря. А потім ми вистояли ось таку чергу за найкращим фісташковим морозивом в моєму житті. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, поставте свою вподобайку, а також обов'язково напишіть свій коментар. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!